Мої улюблені слова в українській мові це борщ, паляниця та вареники і все, що пов'язано з нашою смачною українською кухнею.
Моє улюблене слово в українській мові це слово жданики або жданки. Це те, чого дуже чекають, про що мріють. І ось такими жданиками були німецькі леопарди, а тепер літаки. Дайте нам крила, щоб ми мали свободу.
Моє улюблене слово в українській мові це кохання. Кохання врятує світ.
Моє улюблене слово воля, тому що це найвища цінність нашого народу.
В українській мові є чудове слово відчайдухи. Це не просто сміливці, а люди здатні на вчинки, яких решта боїться. Мені здається, це слово зараз дуже влучно характеризує всіх українців.
Слово, яке б я е, хотів частіше вживати, це буде далебі. Воно дуже рідко вживане, е, означає, е, по правді кажучи, але чомусь ми його уникаємо, вважаючи його застарілим.
Моє улюблене слово в українській мові речність, англійською дедлайн. Ставимо собі дедлайни, разом з командою працюємо для вас в Чехії і разом наближаємо нашу спільну українську перемогу.